Доброго вечора на телеканалі «Бізнес» черговий випуск проекту «Електронне суспільство». Мене звати Сергій Нечитайло, і сьогодні ми говоритимемо про освіту. У світі вже давно і активно практикується електронне навчання. Чи не кожен провідний вищий навчальний заклад практикує онлайн-освіту? Добре це чи погано, а також як із цими справами в українських вишах нам підкажуть Олена Колеснікова, член цільової команди реформ Міністерства освіти і науки, та експерт з електронного урядування Євген Лісняк. Вітаю вас, панове.
Вітаю, Сергій.
І, е, пане Євгене, у мене буде до вас перше питання. Ми знаємо, що е, електронне навчання, воно в світі, здається, е, обіг електронного навчання в світі оцінюється в сто мільярдів доларів. Тобто сума занадто велика, але, будь ласка, посвітіть нас, як це працює зсередини.
Ну, так скажемо, не все в грошах вся справа. Да? Справа насамперед тому, що зараз виділяється насправді у світі окрема течія, вона називається e-education, e-learning, о, або, якщо сказати взагалі коротко, то це технології в освіті. Тобто це є синоніми використання інформаційних технологій для того, щоб надавати освіту. Це може бути і веб, і відеокасети, наприклад, да, прообраз був такий у нас, там, ну, багато чого, тобто онлайн-курси.
Угу.
І що зараз відбувається, да, які ключові тенденції, які ключові питання зараз задаються у світі, як я от бачу, да, на сьогодні, це як наповнювати ці курси, да, як їх визнавати, ці курси, як підвищувати зацікавленість людей у цих курсах і так далі. Тобто, і на ці питання вже даються відповіді, там є міжнародні конференції, наприклад, влада США, там уряд США, він виділяє у себе навіть окремий орган, його назвали Офіс технологій в освіті, який займається впровадженням повсімісним цього. Тобто і на сьогодні у світі вже є навіть такі відкриті технології. Якщо казати взагалі про інструменти, да, електронної освіти, то це є на сьогодні два ключових поняття. Перше поняття – це системи управління електронною освітою, тобто такі Learning Management System, якщо казати англійською мовою.
Ага, як, як все розумно. Ага.
А, да, і це системи, які включають в себе інструменти, тобто це і аналітика, це і а, комунікації, це сховище даних, це взаємодія між людьми. І на базі цих систем, які на сьогодні може будь-який, там є відкриті дані, будь-який вуз, виш там може взяти їх і собі впровадити. Тобто це все відкрито, ніхто не закривається.
Зараз організовуються такі мега а, такі системи, а, вони дуже розповсюджені. А, Я особисто навіть проходив там декілька курсів. А, І лідуючі вузи, такі як там а, Масачусетський технологічний інститут, Стенфордський університет, вони а, впроваджують а, ці системи а, онлайн.
Угу, угу.
Є Стенфорд, є система edX, є система найпоширеніша Курсера або Курсера, хто як називає.
Ми ще про неї, до речі, поговоримо.
Да, ми про неї поговоримо.
Цікава річ, я дізнався.
Да, двадцять п'ять мов на цій системі, до речі, і я більше скажу, а, вже сьогодні, а, навіть дві тисячі шостого року вони почали розвиватися, з тринадцятого року а, було таке м, визнання а, American Council of Education, американська рада, американська рада по освіті, вона визнала а, декілька курсів, там п'ять чи шість, а, на Курсері, е, такими, що є валідними при вступі в вищі навчальні заклади.
Угу. Угу. Угу.
Навіть. Тобто людина могла здати курс, от можна е, спробувати, я бачу, у вас там ноутбук.
Та-та-та, я, я, я вже готовий і, власне, Курсера. Продовжуючи тему онлайн-освіти, робимо це на практиці. Тобто я заходжу собі на сайт і, приміром, обираю, у нас тут є навики в області журналістики для всіх. Це, до речі, російськомовний у мене тут аналог.
Да, мабуть, вища школа економіки російська, яка приєдналася також до цього. Там два російських вузи приєдналися.
Чотири чи п'ять, я навіть так скажу.
Чотири чи п'ять?
Я вже дізнавався, та ми можемо пізніше побачити.
Ого! Коли ж будуть українські? Ну, нам Олена розкаже детальніше після.
От. І, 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 і от, власне, тут детально описується, який курс, е, нюанс в тому, що сесія, у мене тут написано сімнадцятого, е, сесія почалася з сімнадцятого серпня, а закінчиться дванадцятого жовтня. Е,
Так, це перевага, тобто воно є гнучким, можете послухати у записі, можете поспілкуватися інтерактивно, там є платформа для спілкування з колегами, зі студентами, з, препод...
так,
з викладачами, тобто як хочете.
з викладачами.
І є там навіть система чатів, квізів, тобто тестів, тестування. Ну, все майже як у, у реальному інституті, але, на жаль, немає реального спілкування.
Угу.
І це, мабуть, саме тому лідуючі вузи зараз використовують це як змішане, тобто онлайн та офлайн освіта, і це підвищує зацікавленість і так далі. Тобто це міжнародний досвід, і я от закінчу е, ділитися, да, з глядачами е, своїми, е, своїм досвідом з цього приводу, з міжнародного. Тобто от особисто я навіть там е, здавав, коли екзамени, там було таке, ти коли реєструєшся, валідація, да, радянська ментальність, вона така, що люди часто можуть там якось, і яка ще поширена досить на пострадянському, да, просторі, люди, вони списують, вони підставляють, і в Україні, на жаль, я також знаю <laughs> багато таких випадків.
Угу, угу. Так. Коли роботи здавали екзамени по фізиці, <laughs> математиці.
Да. Да, да, да. От, але там як робиться, там є такий а, щось е, typing е, signature, тобто підпис тим е, засобом, як я печатаю. Вони знімають при поданні заявки мою манеру друку, і після того, коли я здаю екзамен, вони її відслідковують, е, окрім веб-камери, о, звісно, є веб-камера.
Угу. Ага, ага.
І тоді можна знати, да, що це, звісно, я.
А, я хочу вам запропонувати подивитися на таку цікаву графіку. А, Розвиток, це дані за дві тисячі чотирнадцятий рік, як розвивалася електронна освіта, електронне навчання. От, і ми можемо зараз побачити, все дуже просто. Країни з Азії, Європи, Північної, Південної Америки. От, все показано у відсотковому зростанні, от, відповідно до попереднього року. Отож, пане Олено, у мене буде до вас таке питаннячко. Взагалі, онлайн-освіта, ну, це добре чи погано? В Україні у нас вона ще не надто розвивається, тим не менше, світова тенденція свідчить, що, ну, доволі активно це йде. Отож, приживеться воно у нас чи ні?
Ну, я с вами не согласна, что в Украине это не настолько развивается, как во всем мире. На самом деле, сегодня уже Евгений говорил про бизнес. Вот в бизнесе на самом деле уже очень давно используется онлайн-образование.
Угу.
Э, На сегодня, там, к счастью или к сожалению, мы не знаем, но позволить себе это может действительно крупный бизнес, и он это делает, поскольку они создали внутри предприятий своих целые платформы обучения своих сотрудников, э, повышения квалификации для них. Они смотрят, чего не хватает, например, каких конкретно компетенций не хватает для их сотрудников, для того, чтобы доучить, например, и он соответствовал абсолютно всем требованиям и пожеланиям работодателя. Также отслеживают, кого повышают, например, кто проявляет инициативу там в обучении. То есть это все важные моменты, и в бизнесе уже давно использованы. Теперь про государственный уровень и систему образования, к этому, конечно, тоже мы подходим. Но нужно очень четко разделять систему от образования от онлайн-образования. Онлайн-образование – это один из инструментов системы образования, и это вспомогательный инструмент.
Угу. Угу.
Потому что чего не дает онлайн-образование? Это, конечно, развитие социальных компетентностей. Таких, например, как быть лидером. Ну, вас нельзя научить по интернету быть лидером. Работать в команде.
Ну, та, та.
Я проходив був курс лідерства.
Когда... <laughs> Да, теоретический курс я бы добавила,
Теоретически.
Тобто, тобто теорія є, а от на практиці це не дізнається.
да. Абсолютно верно. Каким образом вы не сможете это проявить и оценить себя со стороны, да? Как когда работа в команде. Что такое, например, вот в школе? На самом деле то, что я говорю, к сожалению, сегодня еще даже в школе, в нашей стандартной, офлайн, да, назовем ее, отсутствует.
Угу.
Потому что там точно так же используют больше набор теоретических каких-то навыков, чем практических. И вот сегодня как раз задача стоит перед системой образования в Украине, это как раз дать вот эти практические навыки, посадить их еще там со времен школы и вырастить до, там, скажем так, у нас там освіта протягом життя лозунг, да, вот там на последствия там, последующей жизни.
Угу, угу.
Касательно того, что происходит сегодня в рамках реформы образования, да, в законах, в проектах законах про образование, про профессиональное техническое образование, про высшее образование, там появляются действительно новые типы образования.
Угу.
Легализируется дистанционное образование, вводится такой термин вообще и такое понятие, которое как раз позволяет включить в него онлайн-образование. Да?
Угу.
То есть дают инструменты. Теперь осталась проблема еще, как вот вы правильно сказали, Евгения, что про визнання, то есть как признать вот этот вот диплом либо сертификат, который был получен неким странным образом, ну пока что странным, да, мы его до конца не
Та для
Ну,
понимаем еще пока.
пострадянського громадянина це <laughs> взагалі дико.
Абсолютно, да, да, абсолютно верно. И мы действительно жульничаем при первой же возможности, это тоже факт. Поэтому нужны действительно инструменты, как это регулировать. Так вот, сегодня как бы эти вещи уже звучат из уст академического сообщества, звучат из уст работодателей, звучат из уст общественных организаций, которые как бы задействованы в этот процесс. И тенденция на самом деле достаточно активная. Плюс это возможность, наверное, экономить средства, потому что сегодня те разработанные проекты, они позволяют немного разгрузить саму систему образования, сказать, что вот оно есть разработано, мы действительно можем взять готовое, уже не тратить на это деньги и время, например.
Там, там.
Это вот происходит сегодня уже и сейчас. Поэтому сказать, что мы активно не участвуем, ну, наверное, неправильно. Мы пытаемся активно участвовать действительно в этом процессе.
Олена, от щодо вузів, да, вищих навчальних закладів, от В Н З, я от зараз, ми показували там, да, от з Сергієм там говорили, казали, багато партнерів, от тієї ж Курсери, да, тобто
Да.
Так, так.
ініціатива, ну, в якомусь сенсі, вона виходить від е, навчальних закладів, да? Тобто там, ну, небагато від влади, небагато від суспільства. Як у нас в Україні, чи є якась активна позиція, от ви спілкуєтесь багато там з людьми, чи є якась позиція взагалі?
Да. Смотрите, позиция, конечно же, всегда есть, только вопрос, какая она.
Так.
Дело в том, что на сегодня вузы, у них есть некий стереотип, вот вы правильно вспоминаете советское время, действительно он как бы есть. На сегодняшний день вузы, они еще пока немного консервативны, да, то есть они еще не понимают, как можно поделиться, потому что каждая программа, там, это моя наработка, я, если там что-то я такое супер-вау придумал, мне очень тяжело с ней поделиться, потому что тогда ко мне не придут учиться. Пока этот стереотип, к сожалению, есть, но...
Я винайшов автівку і буду тільки я на ній їздити.
Да, где-то так. Но, тем не менее, тенденция уйти от этого уже есть. Есть а, точно так же онлайн-платформы в Украине, которые как стартапы начинают развиваться, набирать оборотов, да, и вот
Угу, угу. Так, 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 так.
Угу.
они уже ведут точно так же переговоры с учебными заведениями, высшими учебными заведениями о предоставлении или совместной разработке этих курсов. И сегодня уже вузы точно так же со временем, опять-таки, и под давлением, наверное, все-таки какого-то опыта международного, да, опять-таки спроса на рынке, потому что у студента есть такой запрос, он хочет
Угу. Угу.
Так, так, так.
получать дополнительную информацию, они поддаются влиянию. И я думаю, что со временем, ну а так как у нас сейчас мир информации, она меняется очень быстро, я думаю, что они к этому адаптируются все-таки.
Ну, ти, наскільки я знаю, да, ще от у нас же є там, розмовляють постійно в ефірі там, про те, що треба, щоб українські вузи входили до двохсот п'ятдесяти там, або навіть до сотні там, найкращих вузів світу. Якщо от подивитися на ті вузи, які роблять онлайн-платформи, да, які діляться ось цим, цим, то вони всі входять.
Мгм. Они действительно входят. Да, абсолютно верно.
Там майже можна таку пряму кореляцію побачити.
Да. Я думаю, что в планах наших вузов как раз действительно сначала войти в топ сто мировых рейтингов, да, и только после этого, наверное, подключаться.
Тобто не, не по ділам.
На сегодня вы видите, что тоже тенденция как раз по международным рейтингам и нашим вузам, она
Не по ділах судити, да.
Угу.
точно так же изменилась. То есть сегодня наши вузы действительно уже присутствуют.
Так, так, так.
И, ну, наверное, это в виде шутки расскажу, когда-то приезжал один из представителей международного рейтинга, не буду называть какого, и задал вопрос, говорит: а вы знаете, почему нет украинских вузов в международных рейтингах? Ну, естественно, в зале, где сидят там много ректоров, все начинают отвечать на вопрос. Наверное, потому что у нас плохо знают английский. Он говорит, нет. Наверное, потому что там мы не умеем оформлять документы. Она говорит, нет. Ну, и ответ был банальным, потому что никто из вас не подал документы. Вот сейчас уже начинают подавать документы и начинают.
Є, є, такий, є такий анекдот, да? Боже, чому я ніколи не виграваю лотерею? Та ти квиточок купи.
Так.
Абсолютно верно, да.
Та, та, та. До речі, закінчуючи тему от, електронного навчання, можна сказати, підсумувати, підрезюмувати переваги електронного навчання. Е, у нас є інфографіка, по якій, ну, ми теж чітко можемо побачити, що електронне навчання дає свободу доступу, тобто, будь ласка, хочеш вчися, хочеш ні. Зниження витрат, тобто це вже дешевше, приміром, для самого б мене здобути собі третю чи четверту освіту, звісно, можна було б і онлайн. Гнучкість навчання. Класно. Працюєш, вчися і насолоджуйся. Можливість розвиватися в ногу з часом, можливість визначати критерії оцінки знань. Тобто вчися так, як тобі хочеться. Ну, наскільки добре, наскільки це продуктивно? Е, ну.
Я от ще, я ще більше додам, ще це можливість е, вчитися оцінювати, наприклад. Я з-, е, бачив таку от, а, методику, коли студенти онлайн-курсу, вони оцінювали один одного. Тобто там сто чоловік навчається, да, сто людей, і дев'яносто дев'ять оцінюють одного, і так кожного.
Угу.
І виводиться така собі середня оцінка. Це не передвзято, це досвід, да, окремий я сам мав оцінити там дев'яносто дев'ять робіт.
Угу.
Да, і, тобто це дуже цікаво, тобто багато можливостей, да, відкривають. Але я дуже погоджуюся, да, з Оленою, що все ж таки особистий контакт, він нічого не замінить.
Так, так, я з вами згоден. Добре, йдемо далі і е, е, далі поговоримо про експериментальний проєкт, який стартує у столиці. Називається він «Картка учня». Пілотний проєкт запускають на півроку, е, і якщо він е, виявиться результативним, то відповідно і запустять надалі у інших е, е, школах. Е, є цитата від е, прес-служби ка ем де а. Цитую. «Електронна картка стане зручним девайсом для учнів і для батьків. Цю картку школяр зможе використовувати для розрахунків у шкільному буфеті, а батьки матимуть можливість контролювати перебування дитини в школі, в школі і стежити за його онлайн-щоденником. При цьому картка буде абсолютно безкоштовною для батьків». Ганна Старостенко, заступник голови ка ем де а. Отож, хороша ініціатива чи погана? Дочасна вона нині чи не дуже?
М, Напевно, пане Євгене, до вас буде, як до експерта електронного урядування.
Давайте да, про, про, трошечки про це розповім, але там буде далі дуже багато питань з боку Олени, тому що все у нас воно уходить в законодавчі ініціативи певні.
Угу, угу.
Тобто, ну, наприклад, у Ризі, у тій же, да, нещодавно Ніл Ушаков, це мер Ріги, він сказав, що ми запроваджуємо картку учня з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. До речі, ми почали на півроку <laughs> раніше, ніж Рига, європейська столиця, до речі, да?
Та, та, ну ми просунуті, та.
Тобто у Києві це реалізовується і використовується міжнародний досвід. Це ж не також не так, щоб і нове. Є там картки студентів вже давно, там і ай сі, кю ай ті, це картки учителів, є там картка студента Іль-де-Франс.
Угу, угу.
Кожен, поважаючи себе вищий навчальний заклад там на Заході, він має також електронні картки, це там перепустка в бібліотеку, різний функціонал.
Угу.
Ми вирішили наповнити там, да, ну, місто вирішило в Києві наповнити цю картку функціоналом там, а, перепустка у школу, щоб батьки знали, де дитина, перепустка у метрополітен, щоб дитина безкоштовно їздила, та засіб оплати за їжу, щоб дитина завжди була сита.
Угу, угу.
А також електронна школа, електронний щоденник, дневник, журнал і так далі. І отут от є питання, да, всі учителі, вони кажуть, ну, нащо мені дублювати? Тому що звітність вона залишається, ми залишаємося у тому самому радянському часі, коли електронний документообіг, тобто електронний у освіті, воно зітхається з, дублюється, да, і воно зітхається з, зіштовхується з просто з бюрократією якоюсь.
Угу, угу.
І от я б хотів, щоб послухати пані Олену, да, як ми взагалі з цим будемо боротися, коли ми станемо цифровою.
Так, так, так. Мені, мені теж цікаво. Треба дублювати чи, можливо, не треба?
Да.
А давайте сначала первое, я задам еще вопрос Евгению. Дело в том, что когда вы сказали за то, что хорошая или плохая инициатива, я бы хотела сказать, что на самом деле у нас очень много хороших инициатив.
Ну, кажіть.
Например, электронная очередь в детский сад.
Угу.
Инициатива прекрасная, но давайте зададим вопрос родителям детей, которых э, пытаются э, отправить эти родители в эти детские сады по этой электронной очереди, у них ничего не получается, потому что сегодня ты десятый в очереди, а завтра ты четыреста десятый в очереди.
Так.
Вот как быть с этим? И после этого я тогда скажу, мешает ли бюрократия <laughs> или нет.
Ви знаєте, ви знаєте, мені тут на згадку прийшов інший випадок, да, коли в одному місті, яке зараз там кажуть, що вони досить просунуті в ай ті, впроваджували електронне урядування. І все воно на середньому рівні воно грузло, тому що ці середні чиновники, які там вже сиділи по п'ятнадцять років, вони кажуть, та на що вони мені треба щось там писати, я оцю бумажулечку і понесу її.
Угу.
Тобто тут, я думаю, те ж саме, да, коли впровадили електронну чергу, не подумали про те, хто їй нею, хто її адмініструє, хто нею користується. І не поставили ці затички, які не дозволять Ось вам коробочка цукерочок, продвиньте мене, будь ласка, у черзі. Да? Тобто там не проблема програмного забезпечення. І в цьому випадку я думаю, що впровадження тої ж електронної картки, да, коли всі дії у системі будуть чітко відслідковані, там, що Марія Іванівна там, з департаменту освіти пройшла, перейшла там і подвинула когось, і після того будуть розбиратися. Тобто це, я думаю, один з інструментів. Ну, на жаль, у нас досить часто е, треба використовувати кнут, а не лише пряник. Тому будемо працювати над тим, щоб цього в Києві не було.
Теперь возвращаемся к бюрократии. Как мы уже поняли, это не вопрос бюрократии на самом деле, да, это вопрос подходов к тому или иному процессу. Ведь что такое внедрение, допустим, электронного обучения, либо же внедрение электронного документооборота, да? Это некое политическое решение и четкое его исполнение.
Угу.
А за неисполнение наказание. Да? И здесь сколько бы мы ни...
Так, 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 відповідальність.
Абсолютно верно. И здесь сколько бы мы ни написали законодательных актов или любых других указов, и не положили ли бы кнутов, но, к сожалению, если бы для родителей обходилось по очереди через коробку конфет в детский садик попасть, наверное, они бы не так возмущались электронной очередью. Но, к сожалению, это тысячи гривен для каждой семьи в городе Киеве и в любом другом городе.
Mm.
Да? Это по всей Украине практика, к сожалению, повторяю. И пока еще ее ничего не решило. Про нагрузку и бюрократию. Министерство образования недавно заявило, что они выдали а, какой-то документ, если я не ошибаюсь, приказ министерства, про то, что а, там они сокращают вот эту бюрократическую нагрузку. Но провели соц, соцопрос учителей, и выяснилось, что на самом деле, как они писали, вот все вот эти вот непонятные бумажки заполняли в бумажном виде,
Угу.
Mm-hmm.
так и продолжают это делать.
Як з тим самим містом.
А, абсолютно верно, да. То есть это все происходит как бы вне того, что принято какое-то решение, вне того, что запущены какие-то механизмы. Объяснить это каким-то ну, здравым образом, наверное, возможно только одним. У нас действительно в, в вертикали очень много чиновников. <laughs> Наверное, их нужно просто чуть-чуть сократить, и тогда просто не будет кому раздавать вот эти инициативы и писать очередные бумажки. И действительно все дублируется, аб- абсолютно все дублируется в бумажном виде. И пока законодательство у нас не позволяет отказаться от дублирования.
Ну, я просто знаю, журнали, да, зберігають там п'ять років е-
Вот в чем вопрос. Да, да,
Так, так, так.
і по десять випускних класів.
да, да.
Тобто одна школа, от я нещодавно був, вони орендують приміщення для, для архіву.
Для архива. Да, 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 да.
Це просто, це просто, ну, я не налазить нікуди, я не знаю.
Ну, одним словом, перспективи розвитку у нас є, лише м, слово за законодавчою базою, якщо я правильно зрозумів.
В том числе.
В тому числі і.
Слово за компетентними людьми.
Абсолютно верно.
Угу.
Я вважаю, що якщо будуть люди, які, тобто технології, не можна автоматизувати хаос. Якщо тут хаос у головах, да, розруха в головах, да, а не в
Мгм.
Угу.
клозетах. Тому от як ми цьому наведемо порядок, от я дивлюся на Олену, да, молода, активна, я вже готовий там проголосувати, давайте Олену там призначимо кудись.
Але
Міністром освіти. А, ну там у нас теж непоганий міністр.
там є, там є хороший.
Та-та-та. Я щось...
Да.
Хай мене простить Сергій Квіт.
Э, Дело в том, что я бы хотела поддержать, кроме этого всего, нам необходима ответственность. Вот когда у нас появится в головах вот этот вот момент ответственности, а, а система будет работать на наказание за несоблюдение каких-то правил, то тогда действительно как бы эти механизмы будут только во благо работать.
Олена, ну багато молодих людей зараз от освітою цікавляться, розробляють якісь реформи. Чи це пшик, чи це реальні якісь е, дії?
Вы знаете, действительно, за последние, наверное, вот лет пять э, очень много действительно поднялось активности. И люди, а, многие перестают воспринимать как нечто готовое данное, что дает там государство в части образования. У нас действительно очень много, вы же посмотрите на международные а, конкурсы по стартапам, посмотрите возраст этих детей. А, а, детей почему? Потому что их возраст действительно, ну, то есть это очень юный возраст.
Угу.
Э, Дальше, посмотрите Одесса, пример. Они продали свой продукт, вы знаете, за какую сумму, чего они добились.
Я б сумнівався, що це питання освіти.
Вопрос нет, я вам говорю об активности в том направлении, которое на самом деле сегодня система образования уже позволяет делать.
Угу.
Если раньше это все-таки были какие-то такие узкие рамки, когда никого внутрь не пускали и ничего не позволяли выходить за рамки, то такие проекты появились только потому, что сейчас расширили немного эти рамки, появилось больше возможностей. И люди стали более активными, в том числе и к системе образования. Очень много различных, э, а, там, я не знаю, появились организации общественные, которые либо проводят какую-то аналитику, исследования, да, причем их возраст точно так же достаточно мало, ну, молодой, они активны в этом, их интересует это.
Угу.
Хотя ранее мы знаем, что каждый институт мы возьмем с советского образца и средний возраст там исследователя, грубо говоря, да, там семьдесят пять
Ну, от дай Господь.
За, за, да.
лет, да, вот, за семьдесят пять лет, абсолютно верно.
Якось така,
Сейчас появляется уже и активно действительно
така аналогія, да, щоб ця от хвиля молоді та активності, вона не розбилася о ці скелі радянського минулого.
да.
Да, от,
И бюрократии.
Так, так. Ну що ж, на цій тоді хорошій ноті ми закінчимо нашу розмову.
і бюрократії.
Панове, я дякую. Ми сьогодні доволі продуктивно поспілкувалися і е, будемо сподіватися, що наша освіта таки зрушить граніт, той закладений ще колись за радянських часів, граніт нерозуміння нових технологій. У наступній передачі «Електронне суспільство» ми зачепимо тему медицини. Ні, як лікуватися через скайп вас ніхто не вчитиме, натомість ми дізнаємося, як ай ті-технології спростять ваше, не дай Боже, лікарняне. Тож не пропустіть, буде цікаво.